На Великомихайлівському відтинку фронту тривають спроби ворога пробитися з півдня до магістрального автошляху Донецьк-Запоріжжя. А лише напередодні наші воїни зупинили спробу росіян штурмувати позиції в районі Федорівки, Веселого, Бурлуцького, поблизу Вільного поля та Новосілки. Здебільшого це атаки малих піхотних груп і дуже часто вперед мчать ворожі штурмовики-мотоциклісти. Бійці сімдесят першої окремої єгерської бригади – одні з тих захисників, що стримують навалу окупантів на цій ділянці. На позиціях артилеристів, єгерів напередодні працювала знімальна група кореспондента Т С Н Олександра Моторного. А, ну а ці бійці потребують нашої підтримки, тож упродовж сюжету ви побачите ку ар-код, за яким зможете задонатити і долучитися до оборони цього напрямку фронту від окупантів.
Більше двох тисяч.
Це була.
Це тільки з одної позиції.
Угу.
А так,
Тобто, грубо кажучи, на тисячу відрахунок.
да.
Вони працюють на Великомихайлівському відтинку фронту на самій межі Донеччини з Запорізькою областю нині дуже багато.
Тримаємо оборону на даному участку і не даємо просовуватися противнику вперед.
Інколи контрбатарейка, якщо ми достаємо. А в основному це техніка, піхота.
Також, якщо у нас є можливість, наша піхота безпосередньо проводить штурмові дії, ми підтримуємо нашу піхоту, наші дрони літають, виявляють противника, ми працюємо артилерією нашою, знищуємо його.
Їх робота, каже командир артилерійського розрахунку сімдесят першої єгерської бригади українських десантно-штурмових військ, тепер фактично цілодобова.
Кожен день.
Кожен день?
Да.
Тобто це означає, що кожен день були спроби ворога атакувати?
Да. Кожен день стрільба, постріли, робота.
Пять секунд разрыв.
За весь квітень, мабуть, один день, що не було спроб прорватися.
То інженер про ділянку фронту південніше національного шосе Ен п'ятнадцять Донецьк-Курахове-Запоріжжя. Протяжність передової у районі між річками Ворона і Мокрі Яли, або, простіше кажучи, на відтинку від Новосілки до Федорівки з усіма вигинами нині не перевищує три десятки кілометрів. Натомість лінію оборони українських захисників тут атакують головні сили одразу двох ворожих загальновійськових армій – п'ятої та тридцять шостої.
Мав справу, я їх не застосовував.
Командир артдивізіону сімдесят першої єгерської зізнається, відколи бригада зайшла у сектор, бачили чимало.
У нас тут на даному напрямку було вже все. Тобто вони намагалися і на мотоциклах, і намагалися колоною проїхати, там більше двадцяти одиниць техніки зупинили їх. Зараз більше пробують пішими малими групами.
Ворожа авіація з артилерією у секторі майже не замовкають, розповідає Одін, командир артбатареї сімдесят першої єгерської. І більша частина бомб зі снарядами летить тут, по передньому краю.
Ну, вони працюють в режимі контрбатарейного, по логістиці працюють. Навіщо їм використовувати артилерію по логістиці? По логістиці можна відпрацювати ланцетами і таке інше.
Московицьких дронів у небі на Великомихайлівському напрямку дійсно дуже багато, визнають артилеристи сімдесят першої. Молода зеленка, звісно, допомагає приховати гаубицю, але і безпілотники противника полюють за нашими артилеристами дуже прискіпливо.
Якщо тоді мінімум маскировки вже вистачало, то на даний час і максимум маскировки інколи буває мало.
Але коли треба зупинити спробу ворожого прориву або ж підтримати вогнем побратимів-піхотинців, розрахунок цієї Д тридцятої мерщій і без роздумів наводить свою гармату на ціль.
Вони спробували тут продавити, у них не вийшло. Якщо їм не давати цього зробити, не давати слабинку, так сказати, то вони і уходять далі.
З Великомихайлівського напрямку фронту Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».